Психолог, психотерапевт, коуч, консультант. В чому різниця і як вибрати свій професійний титул? На цьому каналі ви знайдете все для професійного розвитку психологів, психотерапевтів, коучів, консультантів від старту в професії до найамбіційніших цілей, які у вас є. Підписуйтесь, щоб не загубити. Дуже часто, коли людина хоче прийти в сферу mental health, працювати тут, думка в голові людини звучить так: хочу стати психологом. Ми це знаємо, оскільки через наші руки, умовно кажучи, в Європейській школі психології проходить дуже багато людей, які приходять в цю сферу. І саме так частіше всього це формулюється: хочу стати психологом. Але коли ми подивимося на сферу mental health, психічного здоров'я, психічного благополуччя і так далі, то ми побачимо, що там є багато професійних титулів і багато типів спеціалістів, які відносяться до цієї сфери, і це не тільки психологи. Я виділяю чотири основних. Це психолог, психотерапевт, коуч і консультант. В чому різниця? Давайте проведемо такий експеримент уявний. Уявіть собі, що ви спостерігаєте роботу спеціаліста з mental health сфери. Ви бачите там 10-хвилинний такий уривочок сесії, і ваша задача вгадати, хто перед вами, хто зараз працює з клієнтом: психолог, психотерапевт, коуч чи консультант. Яким чином ви це зробите? Пишіть в коментарях зараз свої пропозиції, свої гіпотези, яким чином ви зможете розрізнити, хто зараз перед вами. Це завжди цікаво, я коли на семінарах задаю цю вправу, отримую дуже-дуже-дуже класні відповіді. Тому, будь ласка, зараз на стоп, напишіть і дивимось далі. Моя відповідь, друзі, ніяк. 20 років психології в сфері mental health дали мені таку відповідь. Так? Я не можу розрізнити. Якщо б це завдання було для мене, я не зможу розрізнити. Чому? Тому що всі ці спеціалісти працюють одними і тими самими методами. У мене є на каналі відео окреме, де я розбираю всі методи, які є у сфері mental health, і даю таку карту методів, по якій ви можете зорієнтуватися і вибрати свій метод. Але в цьому відео давайте зосередимося на тому, що всі ці люди, які працюють під цими різними професійними титулами, вони працюють одними і тими самими методами в різному об'ємі, різною глибиною, але методи одні і ті самі. Розділення на отакі професійні титули в Mental Health відбулось більше по політичним і маркетинговим мотивам, аніж по сутнісним мотивам. Це така <laughs> окрема велика історія. В середині ХХ століття професія психолога почала регулюватися в Європі. І була частина спеціалістів, які не дуже хотіли заходити в такий регульований ринок, і таким чином відділилася професія психотерапевта як професія, яка регулюється асоціаціями в більшості країн, а не державою. Так? І так далі. Потім десь подібним чином виникла професія коуча, консультанта. От, тому, що нам потрібно знати, так, вам потрібно, якщо ви йдете в цей ринок, хочете розвиватися в ньому, що, ще раз, різниця між цими професійними титулами, вона більше політична і маркетингова, ніж сутнісна. Всередині всі спеціалісти Mental Health працюють з клієнтами дуже-дуже подібно, і знайти якусь різницю от в сесії, якщо ми беремо невеликий там 10-15 хвилинний відрізок часу, це буває зробити важко. Давайте поговоримо про те, який шлях спеціаліст має пройти зараз в Україні для того, щоб стати психологом, психотерапевтом, коучем чи консультантом, та які треки розвитку. Ви знаєте, що в січні 2025 року був прийнятий новий закон в Україні, який регулює сферу психічного здоров'я. Давайте подивимося, що нам говорить цей закон. Закон номер 4223 про систему охорони психічного здоров'я України. Перше, що треба розуміти, закон розділяє професію психолог і психотерапевт. До цього психотерапевти були тільки медичними працівниками. Закон вводить, по суті, нову професію, це не медикаментозний психотерапевт. І він каже, що є психолог та є психотерапевт. Це дві різні професії. І ці професії, ці професійні титули, вони підлягають обов'язковій сертифікації. Титули коуч і консультант сертифікації не підлягають згідно нового закону. Тобто ми з вами маємо таку ситуацію, коли є два титули професійні – психолог і психотерапевт немедикаментозний, які держава регулює. Вони стають регульованими професіями. І ми маємо два титули коуч-консультант, які держава не регулює. Другий момент це те, яким чином буде відбуватися сертифікація для психологів і для психотерапевтів. Це різні треки, різні треки навчання, різні треки сертифікації. Що потрібно, щоб отримати титул психолог? Вам потрібна буде освіта в ступінь мінімум бакалавр по спеціальності 053 психологія. Зараз там поміняли код, чуть-чуть буде інший, там C4, по-моєму, чи щось таке. Але, ну, в общем, по спеціальності психологія, мінімум бакалавр. Да? Далі навчання пропедевтика психічних розладів. Що це таке? Це, по суті, психіатрія для психологів, вміння розрізняти норму і патологію. Це дуже важлива навичка, тому що психолог працює з психічно здоровими людьми. Все, що відноситься до психічної ненорми, це до психіатрів. Да? Тобто і психологи мають цю межу чітко розуміти. Тому це дуже добра вимога, і закон вимагає досить невеликого навчання, там 3 кредити ЄКТС по цьому йдуть у нас. Крім цього, вам потрібна буде безперервна професійна освіта в вибраному напрямку. Для першої сертифікації 80 БПРів.
Це БПР дорівнює академічній годині, 80 годин. Це все, що потрібно буде для сертифікації як психолог-консультант, як психолог. І проводити сертифікацію буде Нацрада з питань психічного здоров'я, яка буде створена. Наразі я записую це відео на кінець 2025 року, Нацрада ще не створена. І закон дає 6 років на добровільну сертифікацію. Тобто закон прийнятий у 2025 році, плюс 6 до січня 2031 року ви можете не сертифікуватися. Закон це дозволяє. От, ну і ще наразі нема органу, який сертифікує. От така історія. От. Але, в принципі, вже трек прописаний, як це має виглядати. Далі. Це про психологів ми кажемо. Якщо ви хочете мати професійний титул психотерапевт, то у вас інакший трек освітній, інакший трек для сертифікації. Що вам потрібно по освіті? Вам буде потрібен мінімум магістр в широкому спектрі соціально-гуманітарних професій. Тобто, якщо ви хочете навчатись на психотерапевта, не обов'язково мати магістратуру саме по психології. Хто визначає цей широкий спектр соціально-гуманітарних професій? Туди входять майже всі професії, ну, крім таких чисто інженерних, математичних і так далі. Це визначає так звана СРО, саморегулівна організація, або, простіше кажучи, асоціація, яка представляє офіційно якийсь певний психотерапевтичний метод. Вона буде визначати, на основі яких магістерських дипломів вас можуть зарахувати на навчання психотерапевта. Саме навчання методу буде проводити також СРО або акредитовані нею якісь структури. І сертифікувати психотерапевтів також буде СРО, іншими словами, асоціації, професійні асоціації. Тому, якщо ви хочете вибрати собі титул психотерапевт, то вами буде опікуватися і, ну, ваш якби вищестоящий орган, це буде професійна асоціація в методі, до якої ви будете належати. Для психологів Нацрада, для психотерапевтів СРО. І також вам потрібна пропедевтика психіатричних розладів, це 3 кредити ЄКТС на велике навчання. Вам потрібен, ну, навчання методу, це досить вже така об'ємніша історія, вона по різним методам може бути від 1 до 4 років. І вам також треба буде безперервна професійна освіта. Постійно, скільки ви працюєте, ви маєте проходити кожен рік 40 годин БПРів навчання. Що закон каже, що буде обов'язкова ресертифікація, тобто кожні 5 років ви маєте поновлювати свій статус психолога або психотерапевта. Що вибрати? Тобто, дивіться, на сьогодні така складається ситуація, це не тільки в Україні, в принципі, в Європі, США, коли спеціалісти в ринку Mental Health діляться на регульовані професії і нерегульовані. І коли ви входите в цей ринок, якщо ви хочете тут розвиватися професійно, то вам Добре би на берегу визначитися, ви йдете в регульовані професії чи в нерегульовані. Тому що це різні перспективи і різні задачі перед вами будуть стояти. І зараз я розкажу про те, які плюси-мінуси є в кожного треку, коли ви йдете в регульовану професію чи в нерегульовану. Давайте почнемо з регульованих. Який великий плюс ви там отримуєте, якщо ви йдете отримувати титул психолога або психотерапевта? Великий плюс – це більша довіра, така апріорна довіра ваших потенційних споживачів. Чому? Тому що якщо ви сертифікувалися, ви є в реєстрах, які Нацрада в себе показує, які асоціації професійні в себе показують, і ваш клієнт, який бачить вас, наприклад, в Інстаграмі, да, дивиться, ага, там Маша Іваненко є в реєстрах, молодець, значить, держава каже, вона перевірена, можете до неї йти. Таким чином ви отримуєте цю фору, ніби довіру ще на старті, що ви там, сертифікований фахівець і так далі. Це великий плюс. Мінус. Будьте готові до бюрократичних таких <laughs> квестів. Вам треба буде збирати бумажечки, де ви проходили, що ви проходили. Всі там, якщо зараз вам цікаве навчання, ви пішли навчаєтеся, то потім вам треба ще за це все мати сертифікати, бали, складувати це, одним словом, ну, писаніни добавиться, да? Отак. Тому майте це на увазі. Наприклад, я людина, якій це дуже важко дається. <laughs> От. Але, слава Богу, в мене є команда, там, помічники, які мені з цим допомагають, тому я можу в це йти. Якщо б я була одна, я не впевнена, що я туди би рухалася. От, тому що для мене це важко. Але, знову ж таки, всі ми різні. Далі, який ще мінус регульованих професій? Це така, знаєте, формалізація освіти, коли частина того, що ви будете вивчати, вона не тому, що це вам цікаво чи корисно, або так треба. Є таке, да? Тому що там, де є якісь стандарти, рамки чіткі, там завжди є оця історія про просто тут треба. Тут треба отакий папір отримати, тут такий. І, знову ж таки, це не завжди про суть, про те, що щось вам цікаво, а часто про форму. Також ви досить сильно залежите від рамок професійних, які вам ставлять. Тобто, в цілому, якщо ви вибираєте регульовані професії, то ваш рух професійний буде повільніший, але надійніший. От я би метафорично так це описала. Тобто це надійніше, це така більш, знаєте, така основа у вас є під ногами, але рухаєтесь ви, ну, так, таких <laughs> квантових скачків професії тут не дуже буває, да? Тому що вам пробудовані коридори, якими ви йдете. Так? Повільніше, але надійніше. Отак, це регульовані професії. Нерегульовані професії. Які плюси?
Це свобода, да, тому що вам, ну, нема оцих коридорів, да, ви рухаєтесь, як рухаєтесь. І це дає можливість стрімкого росту. Те, що ми бачимо багато в Інстаграмі, якісь, та, люди з великими акаунтами, з багатьма підписниками і так далі, які чеки виставляють деколи дуже дивні, але люди купляються і так далі. Тобто от цього це не дуже можливо в регульованих професіях. В нерегульованих так. Легша міжнародна адаптація. Дивіться, якщо ви вибираєте регульований трек, то будьте готові до того, що завтра ви приїхали в Канаду, і вам треба зрозуміти, які вимоги в держави Канада до роботи психолога чи психотерапевта, і ще щось допройти, ще якісь бумажечки дособирати, ще якісь уроки ну, курси дозакінчити і так далі. Тобто в кожній державі ви будете адаптуватись заново. Якщо ви вибираєте нерегульовані титули професійні, то ви що тут коуч чи там консультант по сімейним питанням, що в Америці, що в Канаді, що де завгодно. Ну, між іншим, в Америці консультант має якесь ліцензування, тут це треба перевіряти. Але в цілому, ну, якщо ми кажемо про Європу і так далі, це набагато легша міжнародна адаптація. От, це плюси. Мінуси. Дивіться, у вас немає цієї апріорної довіри від клієнтів. І чим це компенсується? Вашим вмінням продавати. Тут ви маєте мати такий підприємницький дух. І в тому, і в тому випадку ви маєте класно професійно працювати. Я навіть це не говорю, тому що це, ну, для мене це апріорна історія. Ви, ну, взагалі не треба на цей ринок йти зараз, якщо ви не хочете ставати крутим професіоналом. Інакше тут, ну, нема шансів у вас. Да? Тому це апріорна історія, ви маєте бути крутим професіоналом. Да? Я про це мовчу. І в першому, і в другому випадку. Але в другому, крім сильного професійного скіла, ви ще маєте бути підприємцем, ви маєте вміти себе презентувати, продавати і так далі. От якщо ви це вмієте, то ви тут можете дуже швидко рухатися класно. Або хочете цьому навчитися, тому що це скіл. От це <laughs> ніхто з цим не народжується, це те, що ви здобуваєте, так? Так само, як ваш професійний скіл психолога. Тому тут ви рухаєтеся швидко, швидше, але є вищий ризик. Є вищий не ризик, а знаєте, як швидко, але тут ви більше на себе опираєтеся. Та? Тобто нема держави, яка за вас оці, знаєте, сертифікатики показує. Ви маєте зацікавити людей, ви маєте показати через свій контент, через те, що ви говорите, робите, що ви класний спеціаліст, ви цікавий, до вас варто звертатися. Тобто тут ви, оце працює більше. Але, ще раз, більші можливості, швидший рух, це теж є. При цьому, повторюсь, Під будь-яким професійним титулом методи можуть бути одні й ті самі. Про те, які методи є, окреме відео, дивіться, переходьте. Можете прямо зараз, я пропоную вам прямо зараз подумати про те, що вам ближче, і напишіть мені в коментарях, мені цікаво, куди ви більше націлені. Тому що те, що відбувається от в сфері mental health, да, оце розділення, насправді воно є частиною, воно відображає такий загальнолюдський глобальний тренд, який є зараз в економіці, а саме розділення на, ну, різні автори по-різному, різними метафорами це називають. Я тут використаю метафору, яку дає політолог Станіслав Білковський. Він каже, що це розділення на кочівників і феодалів. Що це, да, як метафора? І він проводить такий приклад класний, що, наприклад, от в Лондоні є таксисти, які їздять на цих таких традиційних кебах, чи як вони називаються, да? Це феодали. А є водії Убера. І це більш як кочевники, да? Як українською правильно буде. Дивіться, щоб стати водієм оцього традиційного лондонського таксі, я не можу сьогодні захотіла, завтра стала, правда? Я маю отримати ліцензію, якусь там сертифікацію і так далі. Тобто це щось, що, да, я в це вкладаюсь, я працюю, це вимагає мого часу, напевно, якихось грошей і так далі, оці ліцензії, але потім воно що? Мене по чуть-чуть кормить, да, годує. От, і я маю ніби більшу стабільність, з одної сторони. З іншої сторони, якщо я виїхала за межі Лондона, то я вже ніхто. І ця ліцензія вже нікому не потрібна, правда? На противагу цьому водій Uber, він що? От в мене є автомобіль, я підключаюсь до Uber і завтра працюю. Це дуже швидкий вхід. Але в мене нема оцієї, да, ліцензії, ну, це не всі клієнти хочуть користуватися, бо традиційні там таксі можуть бути більш надійні і так далі. Да? Або якихось інших преференцій, наприклад, водії Uber не можуть користуватись виділеними полосами в місті і об'їжджати трафік. Да? Тобто в мене нема цих преференцій, але легший вхід в професію, і якщо я завтра поїхала в Рим, то я точно так же підключилась і я працюю водієм Uber в Римі. Тобто в мене є оця мобільність. І по суті, от те, про що я сказала вище в сфері Mental Health, відображає оце розділення, яке зараз є в економіці. І мені здається, дуже добре розуміти, куди ви ближче. Знову ж таки, одне іншого не виключає. Та? Наприклад, ми, ну, Європейська школа психології, моя компанія, да, ми як компанія рухаємося в сторону ІІ. Наші програми, вони і відповідають якимось формальним вимогам, які є, ну, ми стараємося, да, їх вписувати в ці вимоги, і при тому ми тримаємо їх такими підприємницькими. Наші студенти – це психологи-підприємці, це психологи з великими амбіціями, це психологи, які хочуть рухатися швидко. Ну, я кажу психологи, маю на увазі, в принципі, спеціалістів з mental health. І це, мені здається, такий інтегративний, ну, правильний шлях. От. Але все ж всередині, на початку, так, добре, якщо ви розумієте, куди ви ближче. От, наприклад, я як людина, я точно ближче до Керівників, да? Тобто в цю сторону. Мені подобається швидкий рух, мені подобається швидкий вхід в професію, мені подобається сфера, яка не зарегульована, я не можу ходити дуже тісними коридорами такими. От. І я готова брати на себе ризик, тому я однозначно туди. Але, знову ж таки, тут нема правильного, неправильного. Просто важливо розуміти себе, хто ви, і далі вже під це вибирати собі професійні титули. Тому що ваша професія – це не є щось відірване від вас, це є продовження вас. І в такому ключі вам буде рухатися легше, і ви будете більш успішнішими в тому напрямку, який виберете.